Можливо, ви знаєте про блюз. Це музика, яка дуже унікальна. Вона поєднує в собі європейську і африканську культуру. Причому так поєднує, що аналогів немає ні в Європі, ні в Африці. Тобто це, по суті, американська музика, яка народилася в середовищі афроамериканців, колишніх рабів, які були привезені в Америку. І вважається сумною, але я не вважаю, що вона така. Сподіваюсь, що ви теж знайдете в блюзі багато позитивних речей. Вся ця композиція розділена на такти, якщо ви бачите, вертикальні риски, вони ділять весь цей перший приклад на однакові за тривалістю уривки, і в кожному цьому такому уривку буде чотири ноти. Вони звучать однаково. Структура блюзу називається дванадцятитактовий блюз, або простіше у нас кажуть квадрат блюзовий. Отже, я хочу почути наступне. Спробуйте грати її різними пальцями зараз, по черзі, вказівним, середнім, тобто ось таким чином. Дуже характерний для блюзу і рок-музики, і рок-н-ролла, і джазу. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, два, три. Ви звернули увагу, те, що я граю різний бас, ну, як іна, інакші барви вносить в цю мелодію. Ми повторюємо, ви повторюєте ту саму фразу, вона сприймається по-іншому.
Ми можемо зараз зробити дуже цікаву річ. Ми можемо поєднати на одній гітарі те, що грав я, і те, що грали ви. Тобто зіграти перший приклад і другий однією правою рукою. Це реально, це якраз дуже характерно для от, так званого сільського блюзу або архаїчного, досить популярного, тобто акустичного, по суті. Того блюзу, який ще не використовував електрогітари і не було бенду за спиною у гітариста, який міг йому грати барабани, бас там, і клавішні якісь підкладки. Остання, останній такт. Я там граю таку річ, от я дограю передостанній. Це дуже характерно для блюза річ, взагалі підхід до виконання цього дванадцятитактового квадрату. Останній такт або останні два такти заповнюються так званим тернераундом. Turnaround – це повернись там, навколо або повернись назад. Тобто це фраза, яка підказує, що це ще не кінець, що це кінець квадрата, але ми зараз почнемо спочатку. Багато є різних варіацій, наприклад, такий turnaround, або ну, найбільш характерні, напевно. Я взяв шматочок його і в останній такт вставив ще раз. І...
Сюди треба поставити палець. Пентатоніка, саме слово походить від слова п'ять грецького і позначає п'ять нот. Їх всього лише п'ять, на відміну від традиційної гами до мажор, наприклад, де сім нот. І за рахунок цього ми можемо більш впевнено імпровізувати, менша ймовірність того, що ми зіграємо щось не те. Навіть не в блюзі, тобто в будь-які... Ну, це фанк. Я переважно використовую ноти пентатоніки, вони лягають майже на будь-який акорд в даній тональності. Ну, для блюза це ще більш характерно і е, ще більш характерна для блюза блюзова гама. Якщо ви подивитесь, ну, наприклад, наприклад, таке щось можна зіграти. Це я використовував тільки пентатоніку, тобто оті от прозорі кружечки. З блюзовою нотою це буде ще більш колоритно. Ну, в кінці був тернераунд уже характерний. Рекомендую по цих трьох струнах, наприклад, мі. От ми отримаємо такий паровозний звук. Можна використовувати дві струни нижніх, тоді це будуть відповідні дві ноти теж мажорного або мінорного акорда. Ну, тут зараз щось таке. Ну, щось таке. Рекомендую.